Є людина, чий світ повністю відрізняється від мого. І я й подумати не міг, що в нас буде щось спільне.
Пробач. Як тебе? Ґоджьо.
Кітаґава весела, і в неї багато друзів. Вона живе зовсім в іншому світі.
У мене є власна думка. Я сама можу за себе вирішити.
Певно, приємно жити у світі, де тебе приймають таким, як є.
Круто! Ґоджьо, ти вмієш шити на машинці? А ти зможеш шити мені косплейний одяг?
Косплейний?
Так, для косплею. Я хочу носити такий же одяг, як персонажі манги чи ігор. Це моє все, моя справжня любов. Ґоджьо, скажи, з мене вийшла хороша Шізуку?